Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску. Увага! три і нуль дизель, повний привід автомат, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Машинка обслужена, неймовірно динамічна. Ви самі розумієте, що для цього кузова трьохлітровий двигун дизельний – це просто вітер. Красивучі диски, Мішлен резина, зимня також ще є. Декоративні вставочки, шикарний, красивучий салончик, чорний потолочок, друзі. Це не Америка, друзі, це класний автомобіль, електропакет ми маємо, автосвіт, автодощ, звісно, мультикермо. Дивіться, все в якому стані. дев'ять і шість витрати пального. Друзі, що говорити? Сидіння водія, зверніть увагу. Так, механіка, це не Америка, я ж кажу. Класний автомобіль. Спорткоробочка, шайба, ну все як треба, двохзонний клімат, е, парктронічки, ну все є в машинці, блютузик і так далі, круїз-контроль. Друзі, актуальна ціна буде на Ріа. Ви цю машинку зможете оглянути за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Лізинг, кредит, обмін, готівковий, безготівковий розрахуночок взагалі без питань. Чекаємо, друзі, на вас.